Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, земле прекрасна. Доброго ранку, пташки галасливі. Доброго ранку, дітки щасливі. Вітаю вас на занятті з ознайомлення з природою. Ой, хтось до нас, здається, прийшов. Давайте подивимось. Хто тут до нас прийшов на заняття? Так, тут нікого немає, але є якийсь лист. Від кого цей лист, дітки? Ну, подивіться, ви впізнаєте, хто це? Це людина якої професії? Це гончар. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про цю професію? Так, отже, гончар написав нам лист. Зараз я його прочитаю. І що ж нам гончар пише? Він пише, що в нього закінчилася глина, і він не може працювати. І він нас просить з вами допомогти знайти йому глину. А де ж нам знайти глину? Пам'ятаєте, ми з вами минулого заняття говорили про види ґрунту. Можливо, нам треба там пошукати, дізнатися, може нам треба десь в, під якимось шаром поверхнею землі подивитися, де ж знаходиться наша глина. Пропоную вам зараз роздивитися, з чого складається ґрунт. Давайте роздивимося. Ось тут у нас грибочки, листочки, якась кісточка знаходиться, там хробак. Тобто наш ґрунт складається із рештків живих організмів, тобто коли вони відмирають, да, залишаються їх рештки, вони потрапляють всі в ґрунт. Просто із живих організмів, дивіться, ось тут різні бактерії, дуже маленькі живі організми. Із мінеральних солей, виявляється, в нашому ґрунті теж є солі, так? Мабуть, якщо ґрунт скуштувати, то він буде солоний, але не треба його куштувати. Ось такі бульбашки в нас тут є. Як ви гадаєте, що це, діти? Це повітря. В ґрунті є повітря. Та перегній, пісок та глина. О, знайшли. Ось, да, нам треба шукати глину. А де ж вона тут знаходиться? Зверху росте травичка на верхньому самому в ґрунті, який називається чорнозем.
Можливо, треба десь трошки нижче копнути. Ну, ось давайте спробуємо так. Ми розкопали, да? Дуже глибоко. Ось, бачите, травичка, чорнозем. А потім ось пішов такий ґрунт, ось такого красивого яскравого кольору. Що це, діти? Це глина. Ось так виглядає глина. Бачите, щоб знайти глину, виявляється, нам треба трохи розкопати нашу землю, да, поверхню землі. І далі нижче під чорноземом буде знаходитися глина. То навіщо глина гончарам? Що роблять з глини? Подивіться, правильно, з глини роблять багато посуду різного, так? Ну і іграшки. Цим посудом можна користуватися і приготувати в ньому навіть можна, ось у таких горщиках в печі готують, так? І їсти з нього. А в мене на столі, подивіться, чи є якийсь виріб із глини, впізнали? Так, ось такий глечик гарний, бачите, він зроблений теж із глини і розмальований. В ньому дуже добре тримати воду та молоко. Виявляється, посуд з глини дуже добре тримає температуру. І якщо туди налити холодне молоко, воно буде довго холодним. Так, ну глину ми знайшли до коваля. Я йому потім відпишусь, де може бути глина, і я думаю, що він піде та там собі її накопає. А що ще є в ґрунті? З чого ще складається ґрунт? З піску. Сьогодні ми з вами ще поговоримо про пісок. Давайте подивимося на наш пісок. Я думаю, ви всі здогадалися вже, да? І ви всі знаєте, де можна знайти пісок. Біля водоймів, біля моря, біля річки. Пісок, виявляється, утворюється, коли каміння розбивається, да, в мілку-мілку таку крошку, можна сказати. Кам'яна порода. З часом вона розсипається і утворюється пісок. Ось такого він кольору жовтенького і дуже дрібний. А що роблять з піску, ви знаєте, діти? Ну, звичайно, пісок використовують у будівництві, так? З нього роблять цеглу, а з цегли будують уже будинки, ну і роблять такий спеціальний розчин, да, яким скріплюють цеглу, коли будують будинки, туди теж додають пісок. А ще, виявляється, з піску роблять діти, впізнали, що це? Скло.
Так, дуже цікаво, так, але це дійсно насправді так, із піску роблять скло. Його під високою температурою перетворюють пісок на скло. Що в мене тут на столі є скляне, пізнали? Так, це наш теж посуд, наприклад, ось чашечка, вона теж зроблена зі скла. Зараз я вам пропоную роздивитися різні види, види ґрунту. Так, я думаю, можливо, ви вже тут якийсь впізнали ґрунт. Ми вже з вами знайомилися з чорноземом. Да? Ось він, він найтемніший, майже чорний. Давайте ще раз його роздивимося, з чого він складається. Із дрібних та е, трошки крупніших таких грудочок. Ось навіть якесь тут коріння якесь є, бачите, якоїсь рослинки, так? Чи сипучий е, чорнозем? Так, дивіться, він такий сипучий, е, навіть в пил, так, перетворюється, якщо його сипати. Ну, це сухий чорнозем. Ви пам'ятаєте, що якщо його намочити, яким він стає, так? Ну що ж, давайте подивимося, ми з вами сьогодні знайомилися з піском. Ось так виглядає пісок. Дивіться, він іноді навіть блищить, да? Дрібні-дрібні цяточки можуть виблискувати. Чи сипеться пісочок? Так, дивіться, як він гарно сипеться. Він дуже сипучий. Пісок сипучий, да? Він дуже добре е, розбиваються грудочки, можна сказати, що їх тут немає грудочок взагалі. Ось так він сипеться. Так, і глина. Подивіться, який колір має глина. Бачите, як вона відрізняється від чорнозему та піску. Вона така коричнево-оранжева, так? І вона складається із грудочок. Дивіться, як би я не намагалася грудочки роздавити, вони все одно зліплюються знову. Давайте подивимося, чи сипеться наш, наша глина. Так, вона сипеться, але, бачите, все одно падає грудочками. Все одно зліплю, зліплюються у грудочки. Да? Мабуть, саме тому з нею дуже добре ліпити. А зараз ми з вами проведемо ще один дослід. Ми подивимося, як ці види ґрунту пропускають воду. Отож, перед нами у трьох чашечках є пісок, глина та чорнозем. І зараз я налью туди води. Наливаємо водичку в склянку з піском, в склянку з глиною і в склянку з чорноземом. І давайте подивимося, що відбувається.
Ось так пісок. Пропускає водичку пісок. Глина та чорнозем. У пісочку найчистіша водичка, так? Він не розчиняється зовсім, водичка через нього проходить. Тож, що відбувається з піском? Пісок дуже добре пропускає вологу, вона протікає через пісок і не залишається. Саме тому в піску не можуть ростити рослинки, тому що волога не втримується. І е, дуже пісок швидко висихає, і рослинкам немає чим е, пити водички, так її там немає. Глина, навпаки, воду утримує дуже добре, бо вона сама по собі волога, вона дуже така забита глина там, так, і в ній, в ній дуже мало поживних речовин. Тому з глини гарно ліпити, але рослини теж не дуже люблять таку, такий ґрунт. І чорнозем. Ну, чорнозем і гарно пропускає воду, і гарно її втримує. Крім того, він дуже поживний. Тому саме із цих трьох ґрунтів найкращий для рослин, найродючіший – це чорнозем. Дітки, ми з вами сьогодні познайомилися ще з двома видами ґрунту. Це пісок та глина. Це дуже цікаві ґрунти, так, і ви знаєте вже, що вони теж нам дуже корисні людям. З них роблять посуд різний, і глиняний, і скляний. Дуже багато виробів із скла людям потрібно, так, це і вікна, і якісь деталі, можливо, скляні, це красиві якісь люстри, вази. Тому люди користуються цими ґрунтами теж, хоча вони не такі родючі, як чорнозем. На сьогодні все. Я вас обнімаю. До побачення!